Вітаємо вас, шановні глядачі, у затишку нашого спонсора кав'ярні «Коріца». Від сьогодні ми починаємо цикл програм про мистецтво у різних його проявах, від високої естетики до ужиткових ремесел. Розпочнемо ми зі знайомства з людиною, яка залишила на мапі нашого міста кам'яні та бронзові сліди у прямому та переносному сенсі цього слова. Повз роботи цієї людини кожен з нас ходить щодня. Сьогодні наш гість Анатолій Древецький. Анатолію Анатолійовичу, вітаю вас.
Доброго дня.
А скажіть нам, чому фастівчани мають пишатись тим, що ходять з вами одними вулицями? За що саме ви отримали звання почесного громадянина міста?
Ну, це мені треба пишатися в першу чергу, що я ходжу вулицями міста Фастова з такими видатними фастівчанами, які війшли в історію і вписали в історію свої прізвища. От я і оспівую цих фастівчан в своєму мистецтві. Це моє завдання як фастівчанина, як художника, як поета, як громадянина.
Я вже відзначила раніше, що кожен з нас, із фастівчан та гостей міста, щодня проходить повз ваші твори. Давайте їх назвемо.
Ну, мені приємно в першу чергу назвати пам'ятник прикордонникам Рава-Руського загону, який знаходиться в молодіжному парку, дендропарку «Молодіжний». Чому? Тому що це 79-й рік, і це перша моя монументальна робота в місті Фастові. Я тільки-но закінчив художній інститут київський. От. Ну і Микола Миколаївич Бенардос, винахідник електрозварювання, відома в світі особистість. Останні 5 років проживав в місті Фастові. Курган Слави – це пам'ятник всім фастівчанам, які загинули в роки Другої світової війни на всіх фронтах. Тому що фастівчани по всьому світі. Пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Він в молодому віці був у Фастові, і таким молодим він і відтворений мною. І надихали мені автопортрети до цієї роботи, виконані самим Тарасом Шевченком. Тому це для мене, як для художника, дуже було цікаво вивчити цю тему. Ну і фастівчани, герой Радянського Союзу Чайковський. Ви знаєте, що він отримав звання героя посмертно і героїчно загинув. І це єдиний фастівчанин, який став героєм Радянського Союзу.
Я не знаю.
Більше 30 стали героями при звільненні міста Фастова. І єдиний фастівчанин, який дійсно фастівчанин, став героєм Радянського Союзу. Тому над цим образом я теж працював досить довго, і я думаю, що він такий вдалий цей пам'ятник у мене. Ну, отець Зігмунд, людина, У Фастові, яка після себе залишила дуже вагомий слід. Він відродив костел фастівський, парафію відродив. І взагалі була дуже чуйна і порядна людина. Я його особисто знав. Загиблим в Афганістані фастівчанам і мешканцям Фастівського району. Альтанка знаходиться в парку Молодіжний так само. Дуже в цікавому місці, там альпійська гірка, така створена, правда, штучно, але вона дуже гармонійно вписалася в ландшафт парку. І ця альтанка паркова, вона теж дуже органічно там вписана. І дуже б мені хотілося, щоб і завершення було академічним, таким, як я собі його уявляв. В минулому році теж два пам'ятники відбулося в місті Фастові. Це пам'ятник фастівському полковнику Семену Палію і пам'ятник, можна сказати, це не пам'ятник, от, а такий образ, втілений в матеріалі, досить вічному, тому що скульптура це використовує матеріали, які довго прикрашають місто. Це образ сантехніка. Моя мрія. От просту людину увіковічнити теж, щоб люди, які будуть повз іти, а вони приходять в ЖЕК постійно, от, і будуть дивитися на цю людину, яка опікується тим, щоб фастівчанам добре жилося в місті Фастів.
Тобто це ваша ініціатива? Чи це прохання громади Фастівської?
Ну, впершу, значить, Цвібель, керівник ЖЕКу, до мене звернувся з таким проханням, що от виникла така ідея, він колись був в Бердянську і там побачив пам'ятник сантехніку. Да?
Ми не гірші.
Да. Ну, не сантехніку, а водопроводчику, чи якось там, я не знаю кому там. От. І в нього виникла така ідея, чому то Фастові не зробити. А от кому зробити, він не знає. От він до мене прийшов порадитися, я кажу, ну давайте зробимо. У вас є ж робітники. От сантехнікою у нас проблеми, з водою проблеми в Фастові постійно.
Гадаю, що я висловлю питання багатьох фастівчан на рахунок пам'ятного знаку на згадку про отця Зигмунда Козара, що встановлений на території Фастівського римо-католицького костелу Воздвиження Святого Хреста. Багато фастівчан дивуються деякій східній манері передачі зовнішнього вигляду пам'ятника, під яким підписано, що це саме пам'ятник Зигмунту Козару, і вони не погоджуються з такою портретною несхожістю.
Якщо читали Біблію, то добрий пастор, да? Це образ людини, яка несла добро. Так, і добро увіковічнила в своїх діяннях. От отець Зігмунд, він був таким, який своїм життям робив добро.
Чому там такі риси? Ви знаєте, що взагалі-то вся цивілізація, вона крутиться, ну, у нас куля земна, да? І зі сходу йде оце все, що накопичується, позитивна енергетика, вона йде зі сходу. З отцем Зігмундом я багато розмов вів на цю тему, взагалі на культурологічну тему. Звідки пішла цивілізація, чому це так, як це так, оця суміш цих народів, оці расові питання. От. І у нас дуже такі дискусії велися цікаві на цю тему. Тому образ отця Зігмунда я втілив через доброго пастира. А хто вівчарем був самим поширеним у нас в світовій культурі? Зі Сходу це все прийшло до нас, правда ж?
Чи завжди ви знаходите 100% відгук у розумінні ваших замовників чи глядачів? Чи вам доводиться іноді буває пояснювати людям, які від мистецтва далекі, саме чому ви так це бачите?
Ви знаєте, до Мікеланджело при житті, до Донателло, до Ван Гога, до Родена при житті. Критичне було відношення взагалі їхніх сучасників. І визнали їх там кого через 100 років, кого через 200, кого через 300, але визнали. Головне людині залишити після себе вагомий слід. Робити те, чим ти живеш, що тебе хвилює. І ти повинен бути носієм отої своєї проблеми, художник, в першу чергу. Якщо це є, значить твоє мистецтво буде потрібне людям. Сьогодні воно не потрібно, завтра буде потрібно. Головне, щоб це не руйнували.
Чи є у вас муза, чи, можливо, фастівчанки можуть шикуватися в стрункі черги в надії бути увічненими у ваших скульптурах?
Ну, художники, вони диваки взагалі-то. І вони одинаки по своїй природі, особливо художники. Ну, скульптор – людина, яка працює з матеріалом. Живописець теж з матеріалом працює. Він самотник. І муза, якщо цього не розуміє, розумієте, то вона не може бути музою. Зрозумів?
Чи вам, як художнику, потрібні особливі умови для творення?
Ну, мені робоче місце потрібно. От я в Фастові створив його сам, колись у мене і в Києві була майстерня. От, але, на жаль, там такі зараз орендна плата така жахлива. Ну просто, розумієте, те, що я заробляю на сьогоднішній день, я не можу, ну не можу.
Тобто цим Фастів кращий. Наша знімальна група відвідала майстерню художника. Мушу сказати, вона є дуже затишною і пронизана творчим духом.
Ну, мені дуже приємно, що повертається тема до Фастова винахідник електрозварювання Бенардос Микола Миколайович. Чому повертається? Тому що я автор пам'ятника. В 1981 році, 22 травня, він був тут урочисто відкритий в Фастові. От пам'ятної медалі. А в цьому році, от подивіться, вийшла брошура, присвячена творчості винахідника Бенардоса. Так, ось де вона. Дивіться. Цікаво, Микола Миколайович Бенардос. А це вже новітня моя робота, вже в цьому році створена. Буде на базі, значить, Фастівського державного краєзнавчого музею проходити в вересні конференція наукова, присвячена життєвому шляху і творчості Миколи Миколайовича Бенардоса. І оцей подарунок буде вручатись переможцям конкурсу зварників спочатку Київської області, потім України, а потім і міжнародного рівня. Тому ця робота — це буде подарунок, перехідний такий своєрідний кубок. От. Ну, а виготовлявся він дуже цікаво, тому що спочатку в пластиліні ліпиться, от, бачите, потім робиться форма, от, кускова форма, от вона складається з декількох частин. От, перша і друга. Потім відливається, доробляється, а потім вже по цій моделі гіпсовій буде відливатись бронза. І воно буде в бронзі. Ну, десь приблизно 2 місяці в мене пішло на це. 2 місяці. Тому що, ну, виліпить, по-перше, це час треба. Потім відформувати, потім відлить, потім доробити модель. Десь 2 місяці, ну, така невелика форма робиться, невелика пластична річ. Ну, така трошки більше. Ну, залежить все від розміру. 10 років пішло мого життя на те, щоб створити пам'ятник саме Миколі Миколайовичу Бенардосу в місті Фастові. Але ліпив я конкретно в розмірі 4 метри фігура. Це зайняло від затвердження ескізу до виходу вже продукції півроку, 6 місяців. Там Новіцький, бачите, борець такий от складені руки. От. Оце Новіцький, він учень Піддубного, він заснував борцовську школу. Ви знаєте, що Фастів знаменитий спортсмен. У мене спортивна тема дуже поширена. І тут і гімнастка тут присутня, борець присутній, і он один, там другий борець. У мене спортивна тема, ну, така, я люблю взагалі спортсменами мати справу, тому що це люди дуже обов'язкові, дуже цікаво їх ліпити, з ними творити, спілкуватися. Потім у мене анімалістика представлена. Потім молодий Шевченко, подивіться, потім материнська тема. Дитина і мама, ну це завжди художника цікавить. От, продовження життя. Ну і декоративна така пластика, от, навіть от мала пластика отакого от рівня. Розумієте?
Вона теж цікавить, ну, я люблю порибалити, наприклад, за грибами сходити. Чому то тим, чим людина не любить займатися, вона може це втілити, реалізувати. І це в школі народної майстерності я працюю, ця анімалістична тема дуже поширена. Діти люблять її. Тварина, рибка, пташка – це для них улюблена тема. Ми це добре знаємо. І у всіх жанрах і видах декоративно-прикладного і образотворчого мистецтва, значить, з задоволенням діти це люблять. Ну, історична тема, от Семен Палій, наприклад. Он Семен Палій, от Семен Палій, от Семен Палій. Це теж дуже багато років я присвятив цій темі. Ну, я мандрую, от Гуцульщина. От подивіться, цей рельєф, він відтворює, значить, Гуцульщину, це Карпати, Закарпаття, Прикарпаття. От. Ну, наші винахідники от, в галузі електрозварення, козацька тема, це не сама популярна для мене, тому що я її люблю. Ну і діти, дорослі, от я в армії служив, військова тема. Ну, все це те, чим я цікавлюсь. Оце мрія пташку таку зробити в ботанічному саду Фастівському, парку молодіжний, замість того, ну, на альтанки. Я ж автор теж тієї альтанки, розумієте? По моєму проєкту вона зроблена, але там зверху повинна бути пташка. Лелека. А вони поставили хреста. Ну як це може бути під хрестом, значить, оця тема афганської війни? Туди ж призивали, ви знаєте, тільки комсомольців і комуністів. Але от чомусь от осучаснили, тому що всі стали вірити в Бога чомусь, вирішили хрест поставити. Якби оця пташка була, розумієте, бо душа воїна перетворюється в птаха і живе вічно. Є така народна пісня, така народна, ну, легенда, яка живе і понині. Значить, безсмертний вояк, козак, він безсмертний. Коли він гине на полі бою, його душа перевтілюється в птаха, який летить, от і живе з нами поруч. А чому лелеки, такі там буцели називають, чи чорногузи, по-різному в Україні. Вони біля людей живуть, тому що це образи отих вояків, розумієте? І вони продовжують рід, оці дітки у них народжуються, пташенятка. Розумієте, це тема вічна. Людина от перетворена в птаха. Оце дуже цікаво. Ну, я художник це теж втілюю. От у мене ворона жила, Карлуша. Теж треба було її. Котик у мене жив, собаки там. Ну хто б у мене не був, то <laughs> всіма цими образами я працюю. Ну, це таке життя художника. Ну і церква, віра, вона теж цікавить мене, такі неординарні от роботи, які є. Ну і мої власні діти теж, тому що портрети моїх дітей, Петра, Павла, моїх дітей, вони двоє синів, теж висвітлюють свої творчості. Досить попереду.
Відомий класик Пабло Пікассо сказав, коли збираються разом художні критики, вони говорять про мистецтво, про композицію, про ідею, про полотна. Коли збираються разом художники, вони говорять про те, де найдешевше купити скіпідар. Чи ви погоджуєтесь з такою точкою зору? І чи ви збираєтесь з кимось із митців, з ким ви знайомі з фастівських художників, скульпторів, творчих людей, чи є у вас місце, де ви можете прийти на творчі посиденьки?
Ну, от я вже казав про школу народної майстерності, у нас немає виставкової зали. От би була галерея при новому приміщенні Фастівської школи народної майстерності, там би збирались творчі люди міста Фастова. Не тільки там художники, скульптори, архітектори, графіки, да? Ну, художники-живописці я маю на увазі, тому що ці всі люди, вони всі художники, а також і поети, письменники. От у нас великі люди проживають на сьогоднішній день в місті Фастові, значущі люди, які відомі не тільки в Україні, а й в світі. А чому фастівчани про них нічого не знають? От таке питання до засобів масової інформації, до людей, які повинні опікуватися цією темою, поширювати інформацію про цих видатних людей. Чомусь у нас прийнято так, що поки людина живе, вона так виходить, що і не потрібна взагалі. От твори там собі там десь там за куточку. І не цікавить нікого доля цієї людини. А от пішла вона з життя, ой, що ж таке, ой, кого ми втратили, ой, подивіться, що ж він наробив, а і то зробив, і то, і то. А чому ж це так, от ми такі неуважні були? Ну, люди добрі, от чому ви такі неуважні?
Анатолію Анатолійовичу, я трохи пошпигувала і дізналась, що ви не тільки майстер різця та пензля, а також майстер красного слова. Наприкінці програми хотілося б декілька рим від Анатолія Древецького.
Коли я працював над образом Тараса Григоровича в селі Фастівці, він же ж там мешкав деякий час, перебував в складі археологічної експедиції університету Святого Володимира. От. І мене, коли я працював над образом молодого Шевченка, надихнула от ця тема. Задзвеніло бронзою ім'я Тарас у Фастівці на Фастовщині, і луною повернулося до нас з минулого в країну. Сади вишневі біля хаток по-різному багато відцвіли, та слово генія Шевченка лунає й досі. Як завжди, слова пророчі, кобзареві, як струмень чистої води, як промінь сонця в рідній хаті, живуть із нами назавжди.
Дякую вам, Анатолію Анатолійовичу, за те, що знайшли час з нами зустрітися. А нашим телеглядачам дякую за те, що провели ці хвилини разом з нами. Нагадую, спонсор нашої програми – кав'ярня «Коріца». До наступних мистецьких зустрічей.